Вокер наводить переконливі наукові докази того, що без достатнього сну наше життя буквально буксує. Страждає і тіло, і мозок, і настрій. Іншими словами, ця книга відкриває очі. Іронічно, правда? На те, що навіщо ми проводимо третину життя у вісні і чому варто проводити її якісно. Хто ж такий Метью Вокер і чому його варто слухати? Виявляється, автор книги – один з провідних світових дослідників сну. Метью Вокер – британсько-американський нейробіолог, професор нейронауки та психології Каліфорнійського університету Берклі і засновник та керівник Центру науки про сон людини. Раніше він був професором Гарвардської медичної школи, а загалом присвятив понад двадцять років науці про сон. Вокер досліджує, як сон впливає на здоров'я людини від роботи мозку до ризику захворювань. І на його рахунку десятки наукових статей, і саме він вирішив вийти з лабораторії, щоб написати популярну книгу «Why We Sleep». В українському перекладі «Чому ми спимо». Ця книга одразу стала міжнародним бестселером і не дарма. Вокер зібрав у ній найцікавіші відкриття про сон та виклав їх простою мовою. Як жартують, це найкраща книга, яку варто прочитати перед сном, бо після неї ви точно захочете спати більше і краще. І це комплімент автору. Про повну біографію Метью Вокера в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів. Наполеон Гіл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Що відбувається, коли ми не спимо? Перейдемо до науки, адже Вокер підкріплює кожну заяву дослідженнями. Нестача сну впливає на кожен аспект нашого життя, від настрою до фізичного здоров'я. Розберімося глибше, що саме виявили вчені про сон. Мабуть, кожен студент хоч раз думав, пожертвую сном, але більше підготуюсь до іспиту. Виявляється, це хибна стратегія. Дослідження Вокера показало, що якщо не поспати ніч після навчання, мозок не здатен нормально запам'ятати матеріал. У лабораторному експерименті група людей спала вісім годин, а інша не спала всю ніч. І вранці різниця була разюча. У невиспаної групи здатність утворювати нові спогади виявилась на сорок відсотків гіршою. Це все одно, що відміннику раптом отримати двійку на іспиті замість п'ятірки. Ем ер те-сканування мозку показало, що у тих, хто не спав, гіпокамп, центр пам'яті, практично відключився і не приймав нову інформацію. Вокер підсумовує, сон для консолідації пам'яті – це все або нічого. Ви не можете накопичувати борг сну і надолужити потім. Тобто втрачений уночі час навчанням вже не компенсуєш. Без сну навчання просто не засвоюється. І навпаки, сон перед навчанням теж критично важливий. Він готує мозок, немов суху губку, яка готова вібрати нові знання. Отже, жодні ночі без сну не зроблять вас розумнішими. Ефект буде протилежний. Мало того, що без сну ми гірше вчимося, так ще й працюємо менш ефективно.
Недосип підриває концентрацію, креативність, швидкість реакції, тобто нашу продуктивність на всі сто. Ви помічали, як після безсонної ночі тягнетеся за кавою літрами і все одно гальмуєте? Це мозок вимикає неважливі функції, бо йому бракує енергії. Помилки на роботі, забудькуватість, роздратованість – усе це наслідки того, що ви просто не виспались. Є дані, що сонний водій не менш небезпечний, ніж п'яний. Вокер наводить шокуючий факт. Аварії через водіїв, які засинають за кермом, навіть більше, ніж аварії через алкоголь та наркотики разом узяті. Звучить страшно, правда? Але це реальність. Варто згадати, як часто трапляються Д Т П через засинання далекобійників або перевтомлених водіїв. А як щодо менш драматичних, але показових прикладів, звичайний офісний працівник, що хронічно спить по п'ять-шість годин, робить більше помилок і працює повільніше, навіть якщо просидить у офісі довше. Натомість добре виспана людина за вісім годин зробить більше і якісніше, ніж невиспана за десять. Недарма автор радить: хочете бути продуктивнішими і здоровішими, почніть зі сну. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? Підпишись, будь ласка, на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевір, чи ти підписаний, підтримую україномовний контент. Дякую. Наука підтверджує, одна безсонна ніч робить нашу амигдалу, емоційний центр мозку, на шістдесят відсотків більш реактивною. Простіше кажучи, мозок втрачає гальма. Це як натиснути педаль емоцію до упору без жодного контролю. Дрібниці починають дратувати, негатив сприймається гостріше, настроєм керують примітивні імпульси. Вокер жартує, що ми стаємо суцільним емоційним газом, без гальмів. І це не лише про настрій. Хронічний брак сну пов'язаний з підвищенням ризиком депресії, тривожних розладів, навіть психозів. Фактично, за словами Вокера, не існує жодного психічного захворювання, при якому сон у людини був би нормальним. Тому сон називають своєрідною нічною терапією для нашої психіки. Саме уві сні мозок обробляє емоції минулого дня і стабілізує наш душевний стан. Найбільш разючі відкриття стосуються того, як сон чи його відсутність впливає на наше фізичне здоров'я і навіть довголіття. Почнемо з імунітету. Всього одна ніч, лише по чотири години сну, і активність природних кілерів імунної системи, що борються з раковими клітинами, падає на сімдесят відсотків. Організм залишається практично беззахисним, тому постійне недосипання подвоює ризик захворіти на рак. Це не перебільшення. ВОЗ навіть оголосила роботу в нічні зміни ймовірним канцерогеном, тобто таким, що може викликати рак через порушення циклу сну. Далі серце. Статистика переходу на літній час, коли ми втрачаємо годину сну, просто лякає. Наступного дня кількість серцевих нападів зростає на двадцять чотири відсотки, а восени, коли годину сну додаємо, кількість інфарктів зменшується на двадцять один відсоток. Лише година різниці і такий ефект на серце. Те саме і з інсультами та аваріями на дорогах. Щодо гормонів і обміну речовин, брак сну провокує викид гормону голоду греліну і пригнічує гормон ситості лептин. Недоспана людина тягнеться до жирної та солодкої їжі, тож хронічне недосипання пов'язане з набором ваги та діабетом. А ще поганий сон підточує гормони молодості. Наприклад, у чоловіків, що сплять по п'ять годин, рівень тестостерону, як у людей на десять років старших. І навіть розмір яєчок менший, такий ось пікантний, але показовий факт. У жінок теж порушується гормональний баланс. Не дивно, що, за словами вченого, сон – найдієвіший метод відтермінування старіння. Під час глибокого сну організм займається ремонтом. Він відновлює клітини, очищує мозок від токсинів, зокрема від білків, що пов'язані з хворобою Альцгеймера. Хронічний недосип прискорює старіння мозку і тіла, наближаючи нас до хвороб літнього віку. Недарма Вокер каже, що наш брак сну – це повільна форма самогубства. Звучить моторошно, зате змушує схаменутися. Якщо хочемо прожити довго і здорово, треба подружитися зі сном. Отже, які головні висновки ми можемо зробити з цієї книги? Чому ми спимо? Вона сповнена не лише фактами, а й практичними порадами. Ось ключові уроки, які нам дає Метью Вокер і які варто взяти на озброєння кожному. Сон не розкіш, а необхідність. Перш за все, потрібно раз і назавжди змінити своє ставлення до сну. Ми часто хибно думаємо, що сон – це пасивний стан, віднімання часу від життя. Насправді ж, як пише Вокер, коли сну вдосталь, розум розквітає, коли його бракує – ні. Сон – це активний процес відновлення і перезавантаження організму. Він настільки важливий, що природа зберегла його в ході еволюції у всіх живих істот. Якщо вам здається, що можна пожертвувати сном заради справ, пам'ятайте, що наслідки недосипу підкрадаються непомітно, але б'ють дуже сильно. Життя без сну – та як їзда на спущених шинах. Спочатку ніби їде, а потім обов'язково зірветься з дороги. сім-вісім годин щоночі – закон природи. Науково доведено, що більшості дорослих потрібно не менше семи годин сну щоночі для оптимального функціонування. Менше шести годин – це вже зона ризику для здоров'я. Ви, мабуть, чули про людей, яким вистачає чотири-п'ять годин. Вокер розвінчує цей міф. Такі унікуми – надзвичайна рідкість, менше одного відсотка населення. І у них особлива генетична мутація. Шанс, що це ви, ну, мізерний. Тож не обманюйте себе. Якщо спите по п'ять годин, ви не герой, а людина, яка штучно знижує свій потенціал і підриває здоров'я. Важливо і те, коли спати. Наш мозок живе за циркадними ритмами. Найкорисніший сон нічний, приблизно з двадцять другої — двадцять третьої години до сьомої ранку. Якщо постійно зміщувати графік або працювати вночі, організм перебуває в постійному стресі. Тому варто лягати і вставати в один і той самий час щодня. Якість сну не менш важлива за кількість. Буває, людина пролежала вісім годин, а встала розбитою. Чому? Якість сну може псувати безліч чинників. Найперше – штучне освітлення або гаджети. Екрани телефонів і ноутбуків випромінюють синє світло, яке збиває вироблення мелатоніну, гормону сну. Через це мозок думає, що ще день і не переходить в режим сну. Який звідси висновок? За годину-дві до сну слід відкласти гаджети і зробити освітлення приглушеним. Другий ворог – кофеїн і алкоголь. Кава після обіду – погана ідея, адже кофеїн тримається в крові п'ять-сім годин, заважаючи нормально заснути. Алкоголь же змушує нас нібито відключитися, але порушує структуру сну, глибокі стадії і рем, фази швидкого сну. Результат – нетвереза людина спить неспокійно, І не відновлюється абсолютно. Тому Вокер радить не пити каву після чотирнадцятої нуль нуль і не вживати алкоголь перед сном. Також на якість сну впливає оточення. У спальні має бути темно, тихо і прохолодно. вісімнадцять-двадцять градусів, тоді мозку найлегше зануритися в глибокий сон. Зручний матрас, подушка, провітряне приміщення, ну, дрібниці, які реально допомагають спати міцніше. Не боріться зі сном, а налагодьте його. Багато хто з нас стикався з безсонням або нічними пробудженнями. Книга дає кілька дієвих порад, як покращити цю ситуацію. Перше, не дивіться на годинник вночі, щоб не рахувати години до дзвінка будильника. Це тільки посилює вашу тривогу. Друге, якщо не можете заснути понад двадцять хвилин, встаньте з ліжка і займіться чимось спокійним. Почитайте книгу, послухайте тиху музику і поверніться в ліжко, коли ви відчуєте сонливість. Таким чином мозок не асоціюватиме ліжко з місцем для безсонних мук. Третє, візьміть собі ритуали перед сном. Наш мозок любить е- усталені сигнали. Тепла ванна, читання кількох сторінок паперової книги, медитація або легкі розтяжки, будь-що розслабляюче, що повторюється щовечора. Це дасть мозку команду «час спати». І головне, не треба розглядати сон як якусь нудну обов'язкову рутину. Навпаки, це приємна нагорода після довгого дня, час, коли організм відновлюється. Полюбіть свій сон, і він відповість вам бадьорістю. Признаюсь чесно, прочитавши цю книгу, я був вражений і навіть трішки наляканий. Але я думаю, що налякати – це основна задача цієї книги. Тоді мозок нас почне думати і приймати рішення по-іншому. Раніше я часто жертвував сном. Ну як раніше, ще вчора. Я думав, нічого страшного, вип'ю зеленого чаю і надолужу. Тепер же я розумію, що, за словами Вокера, мій хронічний недосип був повільною формою самознищення. Звучить різко, але хіба не правда? Я впізнав себе у багатьох прикладах, і настрій гойдався після поганих ночей, і голова працювала, як в тумані. Пам'ятаю, були дні, коли я пишався, що працював до третьої ночі над відео, а наступного ранку ледь змусив себе встати. Весь день ходив як зомбі. Тепер я більше так не буду робити, і книга «Чому ми спимо» змусила мене переглянути свій режим. Я почав дисциплінованіше ставитись до відбою, стараюся лягати не пізніше опівночі, а краще о двадцять третій тридцять. Вечором за годину до сну вимикаю ноутбук, відкладаю телефон. Замість цього спокійна музика або книга. Ну, паперова, звісно. Ще одне нововведення – провітрюю кімнату перед сном і зробив її темнішою, повісив щільні штори. Спочатку було важко звикнути, але результат відчув дуже швидко, реально через тиждень. Я вранці реально більше сил і кращий настрій. Зникло те відчуття, коли прокидаєшся вже втомленим. І продуктивність в день зросла, менше туплю над сценаріями, і навіть настрій працювати є. Вокер пробудив у мені здоровий егоїзм щодо сну. Тепер я ставлю свій відпочинок на пріоритетне місце. І знаєте, життя заграло новими фарбами. Особливо мене зачепили кілька фактів. Наприклад, історія з переводом годинника. От реально я ніколи не думав взагалі, нахрена воно потрібно. І я ніколи не думав, що одна година сну може так вплинути на статистику інфарктів. Або той експеримент з навчанням. Мінус сорок відсотків до запам'ятовування без сну. Ну це ж реально бред. Згадую всі ті конспекти, які я зубрив ночами в університеті. Було б смішно, якби не було так сумно. Зате тепер, коли Хтось хвалиться, я сплю по п'ять годин і нормально, я вже знаю, що насправді він робить собі ведмежу послугу. Ця книга змінила моє ставлення. Сон – це тепер не ворог амбіцій, а їхній найкращий друг. Якщо хочеш гори звернути, спершу добре виспись, а вже потім дій. Після всього почутого логічно виникає запитання, чому ж нас не вчать цьому в школі? І ця книга «Чому ми спимо» буквально відкриває очі на життєво важливі речі, про які в сучасному світі багато хто навіть не здогадується. Ми всі знаємо про користь вітамінів чи спорту, але про сон говорять несправедливо мало. Метью Вокер виправив цю ситуацію, зібравши у своїй книзі найновіші наукові знання про сон. І ця інформація must read для кожної людини, яка хоче прожити довге, здорове та продуктивне життя. Я б сміливо включив цю книгу до списку обов'язкової літератури для всіх, абсолютно для всіх. Від підлітків, які засиджуються в гаджетах до ночі, до бізнесменів, які гордо сплять по чотири години, думаючи, що це шлях до успіху. Ні, успіх починається в ліжку, з якісного сну. На завершення хочеться сказати, якщо ви ще не читали «Чому ми спимо», обов'язково дайте їй шанс. Вона читається легко, захопливо і геть не нудно. Переплетення науки з реальними історіями та порадами. Це одна з тих книг, що реально змінюють повсякденні звички. Після неї ви перестанете недооцінювати свій сон і відчуєте зміни на краще. У мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших чотири тисячі підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які роблю випуск. Що треба е, зробити для того, щоб отримати одну з них? Бути підписаним на Бунт у бібліотеці, поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок та чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, Інстаграм Рілсів та Ютуб Шортсу. Живи, читай, бунтуй. Та перевірте, будь ласка, чи ви вже натиснули на цей дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски.